Слава Богу, брати та сестри. Сьогодні, знаходячись в такому інформаційному полі, ми маємо хист знаходити для себе те, що ми шукаємо. І не завжди те, що ми шукаємо, діє нам на збудування. Хоча хотілося б з'ясувати, для чого шукати того, що тебе знищує. Але така людська свідомість і, мабуть, тілесні якісь пожадливості або побажання влаштовують самі такі речі в нашій свідомості, що ми втрачаємо зв'язок з небом. Взагалі-то людина, яка щось шукає для себе або проявляє зацікавленість в пізнанні того чи іншого, це свідчить про те, що людина шукає не просто збагатити свій розум або свої погляди. Вона шукає те, що коли це збагачення буде працювати на збудування, на підсилення слабких якихось наших якостей. Було б дуже непогано, коли людина, сидячи в зібранні і слухаючи проповідь Слова Божого, збагнула, да, є таке слово, да, є так записано, о, брати та сестри знають, що читають, а я. І це буде спонукати для того, щоб шукати це слово, зосередити свою увагу на волі Божій в своєму житті. Не те, що нас сьогодні зацікавлює в цьому світі, а саме на збудування своєї духовної особистості. І тоді це побажання, воно допоможе нам звільнитися від тих тягарів, які ми самі на себе наклали. Як це не дивно виглядає, але саме ми є нашою проблемою. Саме ми. Коли ми не в Бозі, не в Слові, в нас щось є найважливіше. Ми шукаємо поживу, ми шукаємо одіж, ми шукаємо інформацію, ми такі все знаємо і бажаємо все знати. І такі, знаєте, стратегі, політичні, військові експерти зараз все розкажемо, як мають зриватися бомби, як вони не мають зриватися, де нам ховатися і все таке інше. І при тому ми не знайдемо нічого, що спонукувало б нам стати смиренними перед Богом. І коли людина не шукає Божого, вона насамперед знаходить те, що надимає її саму, надимає цю пиху людську, в якій, коли, знаєте, людина Божа може стояти на засадах Божого Слова і каже, так, так написано, ми маємо так чинити, а так не написано, ми так робити не можемо. Але саме така, знаєте, свідомість людини зваблена, вона буде казати, та смирись, Ну, є беззаконня, а ти смирись, то ж смиріння має бути. Я дивлюся, знаєте, на апостола Павла і думаю, чому ти, Павло, не смирився, коли ти бачив беззаконня в церкві? Коли ти наполягав на здоровому вченні, чому ти не смирився? Треба було смиритися і бути як всі. Якщо Божа людина починає смирятися під цей світ, беремо слова, які ми навіть не розуміємо, з якою метою вони записані в Божому Слову, але нам так здається. І знову ж таки, людська пиха. Такі, знаєте, є пахощі, але вони неприємні від того, що надимає людину в бажанні робити своє, а не Боже. І з думкою, що Бог і це покриє, бо Бог добрий, Він є для того, щоб покривати. Чи маємо ми робити те, що нам заманеться, відвертаючись від волі Господньої? І тут саме людина, яка знає Слово, посвячує себе збудуванні на Божому Слові, суто на Божому Слові, вона зрозуміє, до чого йде мова. Я хотів би зачитати сьогодні з п'ятої книги Моїсеєвої, 11 розділ, 22 вірш. Бо якщо будете ви конче виконувати всі ті заповіді, що я наказав вам чинити їх, щоб любити Господа Бога свого, щоб ходити всіма, всіма дорогами Його і щоб горнутись до Нього, то Господь вижене всі ті народи перед вами, і ви посядете народи більші і міцніші від вас. Якщо ми, перебуваючи в Божому Слові, тут бачите, як цікаво написано, якщо ви будете виконувати всі ці заповіді, що я наказав вам чинити, і вони направлені на те, щоб любити Бога свого. Це не просто наше обмеження. Це не просто наше якесь душевне зґвалтування. Ні, це те, що буде збудовувати нас в любові до нашого Бога. Коли ми кажемо, Боже, ми тебе любимо, але на твої заповіді ми плюємо і зосереджуємося суто на собі, ми не зможемо здолати все те, що сьогодні міцніше нас. Але дивіться, що Господь каже. Я дам вам можливість перемогти народи, які сильніші за вас. Господи, нащо ти посилаєш своє чадо улюблене до народів, які сильніші за нього? Це нелогічно, це нездорово. Але Господь каже, ні, я дам можливість це зробити. Тобто Господь свідомо посилає своє насліддя туди, де його сильніше.
Бог робить це саме таким чином, щоб людина не могла рушити з місця без того, щоб покоритися волі Божій. І в нашій покорі ми проявляємо любов до Нього. Це не буде нас надимати над іншими народами. Ні, це буде робити нас сильнішими проти того ворога, якого ми сьогодні не бачимо. Багато людей сьогодні зітхають, кажучи, гріх здолав. Ми не змогли. Ми шукали, але не сталося. Ми стукали, але нам не відкрили. І я розумію, що є такий духовний осередок всього того, що зупиняє віруючих людей в пошуку того, хто полюбив вічною любов'ю. Чому? Бо ми упереджені. Ми вирішили для себе прийняти таку формулу нашого спасіння. Знаєте, ми оце робимо, оце робимо, а все інше неважливо. В Писанні нема неважливого. В Писанні нема неможливого. І якщо ти сьогодні йдеш супроти церкви, супроти Духа Святого, супроти Божого Слова, це час, коли треба просто зупинитися, бо так довго не буде. Бог бере людей, бере своє насліддя і провадить тими шляхами, якими вони самі йти не хотіли. Шляхів не розуміли, але саме там Бог відкривається тим Богом, яким Він насправді є. І сьогодні від нас залежить, дивлячись на наших попередників, які йшли, правда, вони йшли проти великої громади, вони йшли проти люті, ненависті народу, в якому жили. Але Бог, навіть коли вони були ув'язнені або страчені, давав свою перемогу. Дивіться, що стається після Іордану. Ісус приймає хрещення від Івана, небо промовляє, що то є його син улюблений, щоб його слухати. Іван, як ніхто інший, надуважніший над всім тим, що відбувається там у Іордані. Сталося, засвідчене, так, це Агнець Божий, але що потім стається? Дух Святий бере Ісуса і веде в пустелю для спокуси від дьявола. Що це за шлях? Боже, нащо таке робити? Чи хіба не важливіше було йому залишитися там, на Йордані, де безліч людей, і почати вчити? Але ні, Дух Святий забирає його від людей і веде його на самоті в пустелю для спокуси від диявола. І чим закінчується цей шлях в пустелі? А написано так, що Ісус в силі Духа Святого виходить звідси.
Силою Духа Святого він проваджений в пустелю, і силою Духа Святого він забраний від того. Якщо тобі сьогодні потрібна сила Духа Святого, щоб зміцнитися проти ворога душі людської, свідченням того буде пізнання істини, яка колись зробила тебе вільною від твоїх пожадливостей, від твоїх бажань. Бо Бог намагається змінити тебе, Бог намагається смирити тебе, саме Бог. Не цей світ під себе, але сам Бог. І коли ти смиряєшся перед Богом, твої вчинки святі, твої погляди свої святі, твої побажання святі, і кінець твоїх мрій так само буде святим в Божій присутності, коли ти нарешті побачиш Його таким, який Господь Ісус є. Хотів би, брати та сестри, сьогодні з вами звершити цю молитву. Я думаю, що ми потребуємо цієї молитви. Саме ті, хто знесилені, або таким терміном біблійним, струджені і обтяжені. Тобі потрібен Господь, але ти пройдеш тільки тим шляхом до Господа, яким можна пройти, ти інде не перелізеш. Ти не вибереш для себе щось таке надзвичайне, важливе і таке, знаєте, ексклюзивне для себе, для спасіння. Ні, не треба вигадувати. Слово Боже, воно просте, доступне і абсолютно діяльне. Якщо воно було діяльним і доступним для неграмотних рибаків, то тим більше для нас з вами, людей, які живуть в 21 сторіччі, де Дух Святий не змінився і сили Божої не стало менше. Він очікує нас. Давайте ми будемо визнавати або своє банкрутство, або своє безсилля, або своє, знаєте, щось таке пихате, але Господь є на цьому місці для того, щоб змінити і наші відчуття, і наші мрії, і наші очікування на найкраще в Христі Ісусі, бо Він не змінився, і Він це зробить в силі Духа Святого для кожного, хто покличе Його ім'я. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми схиляємося в цей ранок, Боже, щоб знову і знову шукати не якихось високих фраз, Господи, але в смирінні свого серця, визнаючи, Господи, своє духовне банкрутство, Боже, своє знесилля, Господь, свою струдженість і обтяженість, Господи. І саме в такому стані ми приходимо до Тебе, Боже, і кажемо, Господи, шлях, який Ти вподобав для нас, ми пройдемо їм, Господи, навіть якщо ми не розуміємо, Господи, його, і, Боже, це буде якось на нашу пиху впливати, Господи, ми згідні, Господь, іти далі, Боже, іти на глибину. Поведи нас сам, Боже, своїми шляхами, Боже, і зміцни нас в надії на Тебе, Господи. Якщо хтось сьогодні знаходиться в цій пустелі, і диявол спокушає, Боже, Ти сильний, дати нам там розуміння, Господь, суто на Слові Твоєму, як відповісти дияволу, щоб устояти, Господи, і щоб повернутися, Господи, В свої місця, Господи, в силі Духа Святого, руйнуючи всі нападки диявола, чи то стосовно нашої хвороби, чи то стосовно наших думок, чи то стосовно наших уподобань, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже, Твоя влада, вона визначає, Боже, і термін нашого перебування в тій пустелі, Господи, Ти не ставиш нам крапку, Господь, і кажеш, 40 днів будеш там, Боже, ми можемо там бути стільки, скільки потрібно, може 80 і 100, а може дві доби або тиждень, Господи, все від Тебе залежить, Господи, і сьогодні ми дійсно бажаємо бути в Твоїх святих руках. Нам так не вистачає, Боже, тої християнської свідомості, де ми могли б зрозуміти, що заповіді – це не додаткове навантаження, це те, що буде свідчити про те, що ми дійсно Тебе любимо, що дійсно, Боже, приймаємо Твою волю в нашому житті і бажаємо виконати її, Господи, в ім'я Ісуса, фарамене глоудис, арбіне глета майсен да фрамене глайдис, скемена фламане глайдиш. І все, що сьогодні затуманює наш розум, нехай забирається геть. Все, що перевантажує навіть нашу плоть, нехай забирається геть в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. І ця духовна протидія, Боже, віримо, приведе нас, Боже, до поклоніння Тобі, Господи, в смиренні нашого серця, в визнанні, Боже, наших гріхів, Боже святий, бо багато свого чинили, Господи, своїх подобань чинили, Боже святий, насолоджувалися тим, але це заводить нас в пустелю, Господи, де немає Божого, Господи святий, і небагато людей, хто може пройти цей шлях в пустелі, Господи, бо ми самі туди заходили, Боже, це не Ти нас заводив, Твій шлях і йшов там, де є, Боже, пожива, там, де є тиха вода, Боже, там Твої шляхи, Господь, там Твоя міць, Боже, там наше зосередження, Господи. Але якщо ми цього не збагнемо навіть і зараз, ми будемо ще більше втрачати і ще більше банкрутувати, Господи святий. Ми сьогодні ходимо не перед людьми, Господи, але ходимо для людей, щоби світити, Господи, щоби за нами йшли натовпи тих людей, які бажають спасатися, Боже, і в основі має лягти саме Твоє Слово, Ісус. Ава, Отче мій, не інакше, Боже наш. Ава, Отче, це не емоції, Господь, це не пізнання світські, це не світські, Боже, переживання і переконання, Господи, це саме те Боже, яке колись змінило наші погляди на життя. І сьогодні, Боже, Дух Святий діє в нас, Ісус, для того, щоб нас дійсно зміцнити, Боже, бо перед нами ще будуть випробування, Господь, і дуже важкі, Боже Святий, але нам треба бути готовими до них, Господи, і Твій Дух спонукує нас саме до того, Боже наш, в ім'я Ісуса Христа, щоб ми мали духовне надбання, ми мали цей духовний спокій і мир, Боже. Бо коли цей світ буде повставати, він проявить свою лють, і він вже проявляє, Господи, і ненависть, і відсутність просто якогось людського, Боже, воно втрачається, Боже святий, воно втрачається на цій війні, воно втрачається на цій люті, до якої диявол нас просто кидає, Боже, в свої осередки, але Ти залишаєшся вірним, і дійсно Твоє Слово, воно потішає. І ми сьогодні бажаємо повірити в це Слово, щоб виконати його, Боже, і тим самим, Боже, засвідчити про те, що ми продовжуємо Тебе любити і шанувати Твоє Слово. В Твої руки святі ми віддаємося і за все Тебе дякуємо, наш люблячий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.